На Дніпропетровщині протиповітряна оборона України знищила чотири дрони окупантів, але є і влучання. Так, у Кривому Розі російські загарбники нанесли удар по об'єкту критичної інфраструктури та ракетою по водному об'єкту. Руйнування великі, але обійшлося без жертв. Запорізька атомна електростанція знову повністю знеструмлена. Унаслідок обстрілів пошкоджені дві останні високовольтні лінії зв'язку ЗАЕС із українською енергосистемою. Палива у дизельних генераторах для роботи станції вистачить лише на п'ятнадцять днів, повідомили про це в Енергоатомі. Росіяни із реактивних систем залпового вогню обстріляли Харків, вдарили по господарській будівлі та тролейбусу. Також обстріляли і область. Під обстрілами були Куп'янськ, Вовчанськ та низка інших населених пунктів. Одна людина загинула, шестеро поранені, повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Під ударами росіян опинилася і Миколаївщина. В одній із громад пошкоджена будівля сільськогосподарського підприємства, трансформаторна підстанція, водонапірна башта і електроопори. Люди не постраждали, сказав про це голова Миколаївської ОДА Віталій Кім.